Мої вітання! Друзі, це фантастично смачний кабачковий рулет. Одна з найпопулярніших літніх страв, яка ніколи не приїдається. Овочевий рулет з ніжною начинкою. Будемо запікати його в духовці і додамо інгредієнти, завдяки яким він буде більш дієтичним та низькокалорійним. Ходімо готувати! Молоді кабачки з загальною вагою 500 г натираємо на дрібній терці. Якщо кабачки вже більш зрілі, з жорсткою шкіркою та насінням, потрібно очистити їх. Далі солимо, перемішуємо і даємо постояти хвилин 10, щоб вони пустили сік. Після цього добре віджимаємо масу і перекладаємо в миску побільше. Додаємо 60 г сметани 15% жирності та 3 жовтка без білків. І все ретельно перемішуємо. Тепер 100 г борошна. Я беру цільнозернове, воно меншої калорійності та більш корисне. Додаємо 5 г розпушувача, змішуємо і всипаємо до кабачкової суміші. Далі солимо і перчимо за смаком та перемішуємо, поки все борошно не вбереться. Ось такої густоти виходить тісто, але нам ще потрібно збити білки, які ми відділили раніше. Трішки підсолюємо і збиваємо міксером на великих обертах до густої пишної піни. Тепер частинами додаємо до тіста і акуратно вмішуємо. Так тісто буде більш пухким і повітряним. Далі силіконовий коврик змащуємо тонким шаром рослинної олії. Або силіконізований пергамент використовуйте, тільки незвичайний, тому що до нього дуже пристає і потім важко відділити коржик. Виливаємо тісто на деко, рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Все, відправляємо випікатись в духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин до рум'яного кольору. А поки що приготуємо начинку. 200 г кисломолочного сиру 5% жирності плюс 150 г крем-сиру. Можна тільки крем-сир використовувати, але так ми зменшимо калорійність і жирність готового продукту. 3-4 зубчики чеснику через прес та невеликий пучок кропу дрібно нарізаного. Все ретельно перемішуємо і по бажанню досолюємо, якщо є така потреба. Ще необхідно половинку солодкого перцю нарізати тонкими смужками. І один помідор також нарізаємо тонкими скибочками.
Якраз коржик вже добре пропікся і підрум'янився. Охолоджуємо його, перевертаємо на інший бік та прибираємо коврик. Викладаємо всю начинку і рівномірним шаром розтираємо по всій поверхні. Ну а далі овочі. Помідори та перець чергуємо рядками один за одним. Залишилось тільки скрутити все в рулет, обережно трішки притискаючи. Він доволі легко і просто скручується. А потім загортаємо його в харчову плівку та відправляємо в холодильник на 2-3 години. Перед подачею на стіл потрібно відрізати нерівні краї рулету та нарізати його зручними шматочками. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Це дуже смачно, ніжна пікантна начинка і тісто тут теж м'яке, пухке, чудовий варіант закуски як на кожен день, так і до святкового столу. Рекомендую приготувати і посмакувати. Я ж бажаю всім смачного здорового життя і до нових зустрічей!